Коли хворіють дорослі, там іще щось, але коли хворіють діти, і коли мама нічого не може зробити, це страшно. Це коли в тебе опускаються руки, і ти не розумієш. Ти не маєш права опустити руки, але що з цим робити, ти не знаєш. У мене в Закарпатті, ми були в кінці січня, на початку лютого ми були в Закарпатті, їздили на тиждень, чоловікові було день народження, зробила йому такий подарунок, чисто їздили відпочити. І пішли в спа-центрі, в готелі спа-центр, пішли на масаж. Оказується, вища освіта у масажиста, вона працює в Національному <laughs> університеті Ужгорода, але підробляє, бо сама з трьома дітьми. І от менший хлопчик, ну, коли робили масаж і розговорилися, я ж своїм бальзамом, все ж, каже, так приємно пахне, наскільки класно, і рукам так легко, і все так добре. Аж це що? Ну, головне, щоб хтось питав, що це. І ми розговорилися, значить, меншому хлопчику 10 років. Коли дитині було 2 роки, дитина перехворіла, захворіла спочатку застудою, я так розумію, що не долікувалися, вийшли чи в садочок, чи куди, і дитина заболіла грипом. Коли дитина сильно перехворіла, дитині прокололи антибіотики, я, по-моєму, гентаміцин, я навіть не пам'ятаю, вона ж щось сказала, але, по-моєму, гентаміцин. Прокололи антибіотики, і в дитини повністю порушення роботи кишківника. Тобто почалися не поноси, а запори. Запори почалися спочатку раз в 2 дні, потім раз в 3 дні. В итогі з 2 років, зараз хлопчикові 10, 8 років, вони навіть з клізмами, навіть з усіми слабительними там каплями, таблетками і так далі, в туалет дитина ходить раз на 5, на 6 днів. Це страшне, в дитини розпирає живіт, він не хоче нічого їсти, бо йому болить, бо йому дискомфортно. Потім, коли дитина йде в туалет, це тріщини, це знову боль, це вплоть до того, що мелкі капіляри в глазах лопаються. Вони зверталися, вона каже, я ж нормальна мама. Ми, каже, були в лікарні в одній, другій, третій, сказали, це в дитини психосоматика, просто вмовляйте його, це він забуває, він не хоче ходити в туалет, це психосоматика, ніяких проблем там немає. Вона каже, я не знаю, що робити, тому що вже ж 10 років. Вона каже, я розумію, він буде дорослішати, якщо він зараз ще дається їй, там, ставить клізму і так далі. Вона каже, він буде дорослішати, що я буду з ним робити, я каже, просто не розумію. Я говорю, Люд, давай пробувати. І от подивіться, що ми дали. Ми дали сироп йогуртовий, 1 чайна ложка вранці, на серце, десь за 20-30 хвилин до їжі. Екстракт алоє, дякувати Богові, з'явився, по 5 крапель 2-3 рази на день. Ми давали 3 рази на день.
І ввечері 150 грам кефіру, чайна ложка приправи делікатної, без горки, просто от чайна ложка, розмішать, дать настояться 5-7 хвилин, щоб вона відкрилася, і дитина це з'їдала перед сном. Ми уїхали, вони отримали продукт, ми їм вислали. Ну, я замовила, вислали, ще ми додому не доїхали. Проходить 2 дні, як вони отримали продукт. Я думаю так, якщо завтра зранку Люда не зателефонує, я їй телефоную. Коли десь 8:30 вечора дзвінок. Любов Вікторівна, я говорю, що? Ви не представляєте? Він сам вранці пішов нормально, сходив в туалет. Це 2 дні прийому. Вона каже, я боюсь навіть комусь сказати. Я говорю, Люда, ну поки мовчи, просто їжте. Буквально через 2 дні дитина почала ходити в туалет кожного дня. От так ми пропили місяць. На другий місяць сироп йогуртовий ми закінчили. І вона каже, ну не знаю, я боюсь без нього. Я говорю, давай попробуємо фенхель. Він прекрасно працює. Тобто ми продовжили алоє, ми продовжили приправу, ми залишили. Я говорю, давай, тому що, ну ви представляєте, 8 років, це там атонія, яка була. От, і ми додали фенхель. Спочатку, я не знаю, чи на фоні, знаєте, як переляку, що сиропу не було, але він перші 2 дні в туалет не сходив. У них вже був страх. Я говорю, Люда, видихни, заспокойся. З третього дня, тобто організм перебудувався, дитина знову почала ходити в туалет. Ну от зараз це вже 2 місяці, у другий місяць ми йдемо на фенхелі, і на квітень місяць ми плануємо повністю сідати вся сім'я на антипаразитарну програму. І хочу вам всім сказати, що не забувайте, бо, ви знаєте, от буквально остання наша зустріч з Вірою Григорівною, у мене